Чорна п'ятниця. Чи обвалили ціни українські магазини і наскільки насправді? Напруження зростає. У конфлікт Росії Туреччини втрутився Китай. Гроші на старість. Як українським пенсіонерам отримати європейську пенсію? Це «События дня». Я Ольга Грицик. Добрий вечір. Ще двоє російських військових заблукали на українській території. Їх затримали сьогодні у селищі Мілове на Луганщині. Полонені були без зброї, але у формі з розпізнавальними знаками російської армії. Де вони зараз і що на них чекає за незаконний перетин кордону? Христина Шкудор.
Двох вояків затримали у селищі Мілове на самому кордоні з Росією. Буквально встик з російським містом Черткове. Затримані виявилися військовослужбовцями окремої дивізії оперативного призначення імені Дзержинського. Ця частина розквартирована в Балашисі Московської області та вважається елітною в російській армії. Вона брала участь у всіх війнах, що вів Радянський Союз і Росія. Також неодноразово надходила інформація про участь солдатів цієї дивізії у незаконних збройних формуваннях, так званих Д Н Р і Л Н Р.
З їхніх пояснень, вони слідували потягом до Армавіра, вийшли на станції Черткове на території Російської Федерації і через погано видимі знаки перетнули кордон України, де і потрапили до рук українського прикордонного наряду. Чи так, це з'ясовують прикордонники, після чого справа буде передана до суду.
Затримані солдати заявили, що їхали в гірничо-навчальний центр внутрішніх військ у Краснодарському краї, щоб скласти іспит на право носити темно-зеленого берета. І це привілей лише розвідників внутрішніх військ. Однак чоловіки в один голос стверджують, що в Україні опинилися випадково.
Была остановка в Чертково, в поселке, а граница проходила по железной дороге.
На территории Луганской и Донецкой области проходили службу, были у вас командировки?
Нет. Мы, когда перешли через мост, были задержаны украинскими пограничниками.
Уже до обіду затримані солдати одержали судову постанову про адміністративне правопорушення за незаконний перетин держкордону і були передані російським прикордонникам. Не виключено, що через цей скандал вони вже не зможуть скласти іспит і стати розвідниками. Христина Шкудер і Олексій Кашпаровський. События дня, канал Україна.
У самій Росії що не день, то нові санкції проти Туреччини. Сьогодні Кремль скасував безвізовий режим для турків. Демарш односторонній, Анкара поки утрималась від дзеркальної відповіді, але й вибачатись за збитий російський бомбардувальник наміру немає. Росія роздратована, але, схоже, її настроїв не підтримують навіть найближчі союзники. Продовжить Юлія Бігліцова.
Фрукти, горіхи та овочі, якими Анкара годувала росіян не один рік, можуть зникнути з російських прилавків, бо тепер нібито неякісні.
К сожалению, в среднем пятнадцать процентов турецкой сельхозпродукции не соответствует российским нормам.
Результат: щонайменше сорок вантажівок із турецькими товарами застрягли сьогодні на українсько-російському кордоні у Чернігівській області. Чи пропустять до Росії, прикордонники не кажуть. Мовчить і російський президент. Так образився на турецького колегу за збитий у вівторок літак, що й слухавки не бере, коли той телефонує. Хоча Ердоган набирав Путіна після інциденту уже двічі, переконує Кремль.
Турецкое руководство перешло грань допустимого и рискует завести Турцию в тяжелейшую ситуацию.
А деякі російські політики пропонують знищити Туреччину ядерною бомбою.
Ракетно-ядерным ударом. Вот Стамбул уничтожить очень легко, достаточно одну ядерную бомбу в пролив бросить, и его смоет.
Натомість турецький очільник сісти за стіл перемовини з Путіним готовий.
У понеділок буде зустріч у Парижі, і я вірю, що містер Путін буде там. Я б хотів з ним поговорити.
Тим часом за тиждень після падіння Су двадцять чотири слово несподівано взяв Китай. Смерть пілота, збитого турецькими В П С, там назвали нещасним випадком.
Російський військовий літак збили, а пілот загинув. Це нещасний випадок, і ми співчуваємо. Із заяви М З С Китаю.
Мирити президентів услід за багатьма світовими лідерами взялася і турецька преса. Місцева газета надрукувала статтю із російським заголовком «Мы друзья, мы соседи». Юлія Бігліцова, «События дня», канал «Україна».
У Молдові заарештували тринадцятьох заколотників, які планували захопити владу в країні. Вони мали намір створити фіктивне державне утворення під назвою Бесарабія. Усі подробиці у Анни Левицької.
Мы вот с пацанами посидели, нас было человек пятьдесят, думаем, стукнет Одесса, мы пойдем, оттуда же вернемся, возьмем пару танков и зайдем в Молдову, уже будет нормально.
Ось так на приховану камеру поліція Молдови зняла розмову терористів. Вони чекали, поки проросійські бойовики прорубають коридор від Донбасу аж до Одеси, а вже потім вони долучаться і здійснять план зі створення фіктивної республіки Бесарабія. Зловмисники відстежували кілька місяців, аби з'ясувати наміри.
Сейчас мы выявляем людей, вообще кто остался. Это кинули, надо где-то поднять триста-четыреста человек, чтобы оно было реально, чтобы оно пошло.
Сколько есть?
Ну, где-то двести человек мы подняли. Мы так попробовали за три месяца, раз тут сотня сразу, раз.
Місяць тому поліція відкрила кримінальну справу, а в ніч проти середи почала арешти і обшуки.
У затриманих вилучили військову форму, велику кількість зброї та боєприпаси, балони зі сльозогінним газом, а також топографічні карти столиці Молдови Кишинева і міста Бєльці. На картах були обведені важливі державні установи, які вони планували захопити.
Заколотники зізналися, що спочатку планували захопити у місті Бєльці військову частину, аби заволодіти зброєю, потім звільнити арештантів з місцевої в'язниці і поповнити свої ряди. Наступним пунктом мали бути офіси великих приватних компаній, щоб забезпечити себе фінансово.
Вони хотіли захопити силою територію Молдови і після цього призначити своїх політиків. Проте доказів зв'язку з окремими політиками чи сторонніми особами не знайдено.
Двоє затриманих – мешканці Донецької області, ще двоє є громадянами Росії. Більшість тринадцяти заарештованих часто бували і у невизнаній республіці Придністров'я, і на Донбасі. Якщо їхню провину доведуть, зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. Анна Левицька, «События дня», канал «Украина».
У столиці анексованого Криму втричі скоротили час подачі електрики. Світло мають вмикати лише чотири години на добу, але навіть такого графіка енергетики не дотримуються. Підірвані ЛЕП досі не відремонтовані. Учасники блокади Криму не підпускають до них аварійні бригади, вимагаючи спочатку звільнити Надію Савченко і заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза. І сьогодні українська делегація, зокрема і голова Меджлісу кримських татар Рефат Чубаров, влаштував акцію протесту під час промови спікера Держдуми Росії Сергія Наришкіна у Бухаресті, змусивши його виступати на тлі українського прапора. Український парламент тринадцятого скликання відзначає перший рік роботи і підводить перші підсумки. У громадському русі чесно кажуть, у новій раді ті самі вади, що й у попередній. Кнопкодавство, прогули депутатів, часті бійки і популізм у виступах. Натомість громадський рух «Опора» оптимістичніший, мовляв, парламент став ефективнішим, засідав на одинадцять днів більше, ніж попередники, зареєстрував на сто тридцять сім законопроєктів більше і загалом ухвалив вісімсот. Рекордсменами за кількістю виступів стали Олег Ляшко і Юрій Луценко. Нагадаю, у нинішньому складі парламенту лише сто шістдесят чотири депутати старих скликання, а решта усі новачки.
Як і багато з тих, хто прийшов, хто прийшов у владу проводити реформи, я мав великі надії, що нам швидко вдасться провести ті зміни, яких ми чекали стільки років. Сьогодні у мене менше ілюзій і більше досвіду, в тому числі і негативного. Я недооцінював ті ризики, з якими довелось зіткнутися.
Гроші на старість. События дня розкажуть, як українським пенсіонерам отримати європейську пенсію. Дивіться далі. В Україні з'явився перший офіційно перейменований населений пункт. Парламент більшістю голосів повернув стару назву селу Радянське на Тернопільщині. Як воно називається тепер і що після перейменування змінилося для селян, розповість Михайло Яремишин.
Жили в Радянському, тепер всі вони мешканці Великих Млинівців. Проте особливих змін після перейменування селяни не відчули.
Як нема де робити, як молодь не має де робити, то що то буде?
Василь Іщук проводить екскурсію і розповідає. Щойно розвалився Радянський Союз, селяни спробували власними силами декомунізуватися. Сільський голова пригадує, навіть провели референдум. Самостійно перейменували усі вулиці з радянськими назвами, розібралися зі старими пам'ятниками.
Там е, зірка перемоги. І вони трьох чоловік з двадцяти трьох сказали зняти ту зірку, а поставити хреста. І десь, знаходячи компроміс, ми вирішили, що зірку не знімаємо, а хреста поставити.
Відтак центр села досі прикрашає зоряно-хрестовий постамент. Тим часом тривала декомунізація вже втомила людей. Вони не проти нової назви, але хвилюються, хто платитиме за розкіш стати мешканцями Великих Млинівців.
Документи тепер треба все переробляти. Було радянське, тепер Великі Млинівці, або довідки з сільської ради, або переробляти всі документи.
Епопея з перейменуванням Радянського ще триває. В інтернеті та на всіх картах село досі має стару назву. Але це проблеми не місцевого, а державного бюджету. З Тернопільської області Михайло Яремишин, Сергій Бодак, События, канал Україна.
Цієї неділі на українців знову чекають вибори. Вони пройдуть там, де не відбулися вчасно – у Маріуполі і Червоноармійську. У Центрвиборчкомі вже остерігаються провокацій. Про це заявив голова Ц В К Михайло Охендовський. Він також розповів, що бюлетені вчасно доправлені в обидва прифронтових міста, а контролювати ситуацію туди вирушили представники секретаріату Ц В К.
Жодних підстав ставити під сумнів можливість встановлення результатів відповідних виборів немає. Або це зроблять місцеві територіальні виборчі комісії у встановленому законом порядку, або в разі їх бездіяльності відповідні рішення будуть прийматися Центральною виборчою комісією.
Плиткою шоколаду «Альонка» зустріли українського президента у Нідерландах. Так голландці делікатно натякнули на кондитерський бізнес Порошенка. Йому жарт, схоже, сподобався. У голландській столиці глава держави вже другий день, він перебуває там з офіційним візитом. Сьогодні Порошенко прочитав лекцію в одному з місцевих університетів.
Которая сейчас
Ви керуєте величезною країною, де живе сорок чотири мільйони людей, яка наразі переживає драматичні події, але також на вас велика відповідальність з постачанням нам шоколаду.
переживает период драмы. Также э, вы радуете этот мир шоколадом.
Один з моїх колег був в Україні і привіз дещо до Лейдена, і це єдиний шматок, який залишився.
Мой друг был в Украине, и он привез мне такую шоколадку.
Дякую, не забувайте про шоколад.
Трохи більше року тому пішов з життя Каха Бендукідзе, політик, якого називали архітектором грузинського дива. Його запрошували попрацювати в Україні, але Бендукідзе не встиг. Сьогодні у Києві відкривали центр його імені. Більше Юрій Гула.
У Радянському Союзі він був ученим біологом, у Росії дев'яностих став заможним підприємцем, а у Грузії двотисячних – міністром економіки в уряді Михайла Саакашвілі. Саме Каху Бендукідзе називають головним автором грузинських реформ, подекуди шокових та дієвих. Коли торік грузинська команда масово підібралася до України, пішли чутки, що Бендукідзе також увійде до Кабміну і стане найрадикальнішим із реформаторів. І Бендукідзе дійсно радив нашій державі шокову терапію – збільшити ціни на газ, аби не залежати від Росії, та скоротити держапарат.
Если вы не будете проводить реформы на этой территории, на этой территории реформы будет проводить Путин. Поэтому у вас есть выбор. Эти реформы неизбежны. Да? Но либо их вы проведете, вы проведете их, либо Путин проведет их. Ну вот выбирайте, что вам нужно.
А для реформ, за його формулою, потрібно лише три людини.
Первый будет всех сажать, второй менять механизмы, а третий политически их прикрывать. Каха Бендукидзе, грузинский политик.
Бендукідзе вважав, хорошого міністра мають ненавидіти.
Потому что если удастся все реформы провести, они затронут каждого человека, в том числе и с плохой стороны. Либо родственника сократят, либо кормушку отберут. В итоге все должны ненавидеть.
Однак втілити свої плани в Україні Бендукідзе не встиг. тринадцятого листопада минулого року раптово помер у Лондоні після операції на серці. Йому було п'ятдесят вісім років. Сьогодні в Україні відбулась презентація центру Кахи Бендукідзе. Він має об'єднати реформаторів з Грузії та України.
Такой центр, который будет без оглядки на лица, на фамилии, выдавать честное мнение, то, что мы думаем. В принципе, нам не привыкать выдавать честное.
Доки в Україні переймаються реформаторським спадком Бендукідзе, у Лондоні триває судова війна за матеріальну спадщину. двадцятичотирирічна громадянка Росії Анастасія Гончарова заявила, що вона позашлюбна дочка мільярдера і реформатора, відтак на рівні з його дружиною претендує на статки Бендукідзе. Юрій Гула, Юрій Керча, События дня, канал Україна.
Деякі українські пенсіонери самі собі реформатори. Вони не чекають милості від держави, шукаючи натомість способи забезпечити собі достойний відпочинок. Як отримати європейську пенсію в українських реаліях? Наталя Малярчук.
Одна з перших українських пенсіонерок із європейською пенсією Наталія Українцева мешкає у Чернівцях. Не покладаючи надій на державу, на заслужений відпочинок вирішила відкласти сама. Та не просто у недержавний пенсійний фонд, а в американську компанію. Принцип тут як у банку: щоб отримати пенсію із закордонної приватної контори, слід кілька років збирати гроші.
Меньше тысячи гривен в месяц.
Наталя каже, вклавши сто тисяч гривень за десять років, отримала пенсію вдвічі більшу.
Когда пришло время получать, мне, значит, начислили около двухсот тысяч.
Зараз Наталія, як і старенькі іноземці, подорожує. Событиям дня демонструє сувеніри з відпочинку.
Я в этом году, например, весной поехала в Арабские Эмираты, потом э, Италия, потом с внуком э, Египет, потом Израиль. Короче, путешествую.
В Україну прийшло чимало закордонних страхових компаній, та перш ніж мати з ними справу, експерти радять перевірити їх вік та репутацію у власній країні, аби не вскочити у халепу.
Самое главное, то, что они перестрахованы. Любой форс-мажорный, э, форс-мажорное обстоятельство в нашей стране компенсируется перестраховкой в материнской компании.
Та поки що українці не дуже вміють планувати свою пенсію. За офіційними даними, самостійно відкладають на неї два з половиною відсотки населення.
Мое поколение, э, рожденное перед войной, во время войны голодало, и, ну, потом было нормально, как бы жизнь молодой, вот, все. А сейчас вообще мы попали в глубокую задницу.
Нас, пенсионеров, вы- выбросили за борт. Ну, будем надеяться, что молодежь будет жить лучше.
Щодо державної пенсії, то цього року її збільшували один раз у вересні, аж на сто двадцять п'ять гривень. Дату наступного підвищення поки не прогнозують. Наталя Малярчук, Богдан Стрілець, События дня, канал Україна.
Далі стриптиз на пенсії. У Китаї пілон підкорюють танцівниці із досвідом. Дивіться за кілька хвилин. Світом пронеслася Чорна п'ятниця. Це день безпрецедентних знижок і тотального розпродажу. В Україні ця традиція лише приживається, і процес, як переконалася наша Ольга Родіна, іде зі скрипом. Усі подробиці далі.
Поглянути на атракціон небаченої щедрості вперше прийшла Юлія.
Посмотрим, ли готова наша страна к таким распродажам, да, как говорится, в Европе.
А Світлана вже встигла піддатися знижковій лихоманці.
Стоило пятьсот, стоит сто тридцать девять. Так что радует. Сейчас как раз на Новый год и скупимся подарки.
Так что спасибо Черной пятнице.
Та поки Світлана радіє, а Юлія лише придивляється до покупок, професійний стиліст Марія ставить шокуючий діагноз Чорній п'ятниці по-українськи.
Все это заканчивается просто выкинутыми денежными средствами.
У день тотального розпродажу на полицях можна побачити торішній або ж бракований товар.
Эти, они никудышные, можем продать вам, а все, что у нас хорошее, мы придержим к Новому году.
А якщо уважно придивитися навколо, жодного обвалу цін. Вітчизняні знижки, як мильні бульбашки, привабливі та безглузді. Не вірите? Марія йде у стильний рейд і виявляє, з математикою продавців явні проблеми.
Было тысяча семьсот семьдесят девять гривен, стало тысяча двести сорок девять. Где тут девяносто процентов?
Та це лише квіточки. Менеджери перед розпродажем змінюють цінники, пропонують товар нібито дешевше, однак під новою наклейкою стара ціна.
Перечеркнутые цифры – это просто для того, чтобы зрительно, психологически каждый человек ухватывался за, за то, что э, число уже не четырехзначное, а трехзначное нужно брать.
Та у кризу девіз покупців – практичність, тож більшість людей рекламними цифрами не спокушаються.
Я не вижу больших скидок у нас в магазинах.
Скидки такие, знаете, наигранные, вот этих двадцать процентов, десять, пятнадцать, это ничего такого. От этих цен оно никакой роли почти не играет.
Тож головна порада професійних шоперів – бережіть гроші та рушайте у крамниці після новорічних свят. Ольга Родіна, Валерій Рябченко, «События дня», канал «Україна».
Втім, навіть у Сполучених Штатах Чорна п'ятниця уже не та, каже наш спеціальний кореспондент Дарина Дієгуц. Чому американці охололи до шопінгу? Дивіться далі.
Під неоновими вивісками магазинів черги ввічливих людей. Ніхто не штовхається і навіть не намагається продертися першим. І ще кілька років тому бійка за рушник вартістю один долар була звичним явищем. Нині, попри дев'яностовідсоткові знижки на телевізори та комп'ютери, у деяких крамницях продавців ледь не більше, ніж клієнтів.
Цього разу шопінг значно комфортніший. Торік черга до каси була просто неймовірною. Сьогодні вона теж є, але не така.
Магазинні баталії сходять у США на нівець, бо американці активно купують в інтернеті. Окрім того, уникають місць масових скупчень через високу терористичну загрозу. Зате планують здійснити онлайн-покупок аж на два з половиною мільярди доларів. Найшвидше сьогодні розбирали іграшки та електроніку. Уявіть, один планшет на секунду. Проте найбільший ажіотаж очікують у так званий кіберпонеділок. Тоді розпродаж оголосять усі інтернет-магазини. І хоча чорні п'ятниці вже проходять у США без синців, більшість придбаного власникам геть не потрібна.
Це споживчий інстинкт чистої води. Половина всього, що я купила, мені не знадобиться. От як ця пароварка, але вона коштувала лише десять доларів.
Тому що насправді на шопінг йдуть не так за товаром, як за відчуттям щастя.
Я купила ігрову приставку на сотню доларів дешевше і ще навушники, які коштують вдвічі менше, ніж зазвичай. Я дуже щаслива.
Із Вашингтона Дар'я Дігуц, Владислав Смілянець, «События дня», канал «Украина».
Ця американська красуня претендує на титул жінки із найдовшими у світі ногами. Молода баскетболістка Чейз Кеннеді запевняє, що її ноги довші, ніж у найближчої суперниці, на цілих п'ять сантиметрів. Продовжить тему Олена Самсонова.
двадцятидворічна Чейз Кеннеді – нова гордість Сполучених Штатів. У неї найдовші ноги в країні. За зросту майже у два метри, довжина її ніг сто двадцять дев'ять з половиною сантиметрів. Та стати моделлю дівчині не судилося, хоча Чейз дуже хотіла. Відмовляють, бо зависока. Зате американка досягла успіху в баскетболі. Озброївшись сантиметровою стрічкою, «События дня» вирішили перевірити, а чи поб'ють українки рекорд довгоногої американки. Зустрічні пари радо пристають на пропозицію.
І скільки?
дев'яносто сім.
девяносто три.
А от Олександр спершу узявся гадати.
Где-то метр... Сколько? Ну, где-то с- метр сколько? Где-то метр пятьдесят, наверное.
Але перевірка дає менший результат.
сто пять, да.
І хоча цифру називав хибно, переваги довгоногої дівчини називає одразу.
Сильный удар, замах хороший, эффектный шпагат. Много джинсы уходит на ее ноги.
Подружки Єлизавета і Катерина фігурами пишаються. Кажуть, ніколи не комплексували через зріст. У довгих ногах вбачають лише плюси.
Бистро бігаєш. Чоловіки більше дивляться.
У Наталі зріст сто сімдесят вісім сантиметрів. Її чоловік запевняє, ноги дружини найдовші. Пропонуємо перевірити.
Оба. Метр двенадцать.
І дійсно, Наталя стала рекордсменкою нашого експерименту. Однак світовий рекорд належить не українкам і не американкам, а російській баскетболістці Світлані Панкратовій. Довжина її кінцівок сто тридцять два сантиметри за зросту майже у два метри. Тим часом медики вже вирахували таку собі формулу. Якщо ноги на чотири-шість сантиметрів перевищують решту тіла, то це норма. А от якщо більше, тут уже сміливо можна вживати слово «довгі». Олена Самсонова, Юрій Кірча, «События дня», канал «Украина».
У Китаї жінки за сорок впевнено витісняють з полденсу професійних танцівниць. Їм вперше дозволили взяти участь у міжнародних змаганнях із танців на жердині. Чи готові жінки із досвідом обійти своїх молодих конкуренток? Юлія Бігліцова.
До Гонконгу з'їхалися зірки пілона із десяти країн світу. В компанії з молодими та амбіційними і шістдесятип'ятирічна американка Грета Понтареллі. Вона захищатиме титул найкращої танцівниці у категорії сорок плюс або майстри. Бабуся нудьгує на пенсії і не проти трохи розвіятись. До жорсткої конкуренції колишня гімнастка готова. Це виклик для мене, випробування, на що здатне моє тіло. Я розумію, що технічно юні дівчата мене перевершать, але я візьму артистичністю. Організатори чемпіонату тішаться: відтоді, як танці на пілоні визнали олімпійським видом спорту, їхня популярність росте навіть у консервативних країнах – Китаї та В'єтнамі.
Це вже не вважають вульгарним.
Утім, на чемпіонатах таки є обмеження: заборонені еротичні жести, надмірне оголення та блискучий шкіряний одяг. А номери виконавці скромно називають акробатикою на жердині. Зрештою, як не назви, публіка на брак видовищності не скаржиться. Юлія Бігліцова, «События дня», канал «Україна».
І я традиційно нагадую, якщо ви також стали свідком цікавої чи надзвичайної події, надсилайте відео нам на пошту события ТВ равлик Укрнет. Такою була п'ятниця. Мирних снів, вдалих вихідних і до зустрічі за тиждень.